Вітаю, малята! Послухайте вірш Тамари Коломієць "Травень". А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями. Не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Друзі, як ви вважаєте, чим ще славен місяць травень? Правильно, малята, своїм яскравим різнобарв'ям, адже квіти зараз можна побачити усюди, і на галявинах, і на деревах, і на кущах. І сьогодні я пропоную вам зліпити квітучий кущ з повітряного пластиліну та серветок. Для роботи я підготувала повітряний пластилін коричневого та зеленого кольорів, пензлик та паперові серветки, які я нарізала на невеличкі прямокутнички, а ще пів аркушу білого паперу. Відшипуючи шматочки коричневого пластиліну, скочуємо їх у ковбаску та розташовуємо на аркуші паперу, формуючи гілочки нашого майбутнього кущика. Коли гілочки готові, беремо серветку, розташовуємо на гілочці та притискаємо пензликом. Невеличкі шматочки зеленого пластиліну скочуємо у кульки, формуємо з них листя та кріпимо на гілочках. За бажанням, друзі, ви можете зробити травичку. І ось такий квітучий кущ вийшов у мене. А фото ваших робіт надсилайте мені, будь ласка, в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!